Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Ілля, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Майнкрафт. Так, це моє перше відео на цьому каналі, тому, ну, як перше відео? Можна сказати, перше відео на, по Майнкрафту. І мені ось тут, як ви бачите, ну, я тут уже грав, і ось я можу відкрити собі зілля відьми. Це у нас, це називається, цей сервер називається Lovecraft. Це найкращий анархічний сервер е, по Майнкраф, по анархії Майнкрафту. І тому заходьте на нього, грайте, тут дуже добре. І я вам і ще тут, як ви бачите, е, можна, ви, я собі гуляю тут недовго, але тут є ще ось такий добрий віслюк. Як, якщо ми награємо на цьому сервері десять годин, то ми зможемо е, заробити безплатний донат кейс. Тут ось всякі тіктоки, воїди, ну тут дуже популярний. Але у мене тут є будинок, і ось це мій ін, е, інвентар. Е, у мене тут є тушон, тушкований кролик і є зілля нон-стоп. Втома, слабкість, але світіння і, е, і швидкість п'ять. А як ви розумієте, що якщо ми напишемо тут ось таку команду кейс, то ми зможемо собі е, взяти ключі е, за, за спеціальну валюту, за монетки. Я купляв тільки одну, це кухаря. Ну, тому що в мене так багато прям не хватає. Ну, то я собі дешево взяв. І я ще вам хочу показати, ну, якщо ми тепнемося на будиночок, ось тут три секунди. Ну, це прям як на других серверах. І тут у нас... Ой, я забув е, тут все освітити. Так, я поки будував, чогось не якось я... мені було чогось все видно. О, все. Все, тепер добре. Все видно. Не знаю, чому мене тут я не освіч... не освічав, ну, не будемо звертати на це увагу. Це я такий міні-будиночок собі зробив. Ой, мені тут я зараз собі трошки е, поле зору Quake Pro. Ось так ось.
І от тепер оце ми перекрафчуємо в доски, щоб створити ось такі ось скриньки, які, в яких ми будемо тут складати свої ресурси. Ось так ось. У мене є, є, е, кл-, у мене є ще Discord сервер, якщо я, я не пам'ятаю, чи я вам про нього говорив, тому заходьте на нього. І якщо ви хочете грати зі мною не тільки, е, хоч, можете заходити е, і підключатися в мій клан е, Єскі. Тут написано зверху. Так, я його так назвав. І я ще хочу про е, таку теорію побачити. Я, всі говорять, що якщо отак от ти будеш ставити, то ти будеш піднімати level клану. Ну, я хочу це провірити. Зараз глянемо. Видно, тут таке не робить, а тільки на других серверах. І дивіться, мабуть, е, ну, це таке саме перше відео, тому е, дуже довго грати ми тут не будемо. Але ми все одно граємо тільки чотири хвилинки, тому в нас ще є час е, тут облаштувати свій будиночок. Ну, ми зараз покладемо сюди ось так от всі ресурси. Ну, кроме хлібу, бо хліб нам треба. М-м, отак, ось так, ось так, ось так. От я злегка. Ось так. Беремо наш хлібчик і кайло. І тепер тепаємося на Warp Mine. Там я ще хочу зараз тепнутися на Warp Miner. Ну, тут усе оновлення, тут уже, як ви бачите, нова шахта. Сюди, можна сказати, практично ніхто не йде. Тому ми можемо зверху добути все таке цінне, а для мене цінне тут тільки діаманти. Ну, в принципі, я хочу зараз тепнутися на Warp Miner. Ось все, що це таке? Якщо це така сама шахта, якщо це просто та сама шахта, а, ні, це щось друге. Це якась штучка, копальня. Започаткувати роботу. Започаткувати роботу можна, виявивши роботу шахтаря та почати видобувати руди. Шахтар, ось це. Що потрібно, вам потрібно добути руди. Ага. Тобто це варпмайнер, це типу робота. І я тут зможу собі по... Я тут зможу собі добувати, ну, як добувати, просто заробляти тут собі грошики. Ось так от можемо трошки накопати.
Упс, воно мені пише. Ну, ми добуваємо любу руду, тому що люба руда нам і потрібна. Ну, ось ми, наприклад, собі тут добули трошечки. І зарплатня. Ой, ось о, шахтар. О! Це я тут так зможу заробляти. І я тут навіть бачу діаманти, які ми зможемо фармити, бо вони точно дають дуже багато. А, всього двісті п'ятдесят. Ну, не дуже так я думав, як. І дивіться, ми не зможемо грати прямо дуже довго, тому е, я роблю з відео скоротеньке, а коли я добуду побільше всякого е, крутого, е, то м- я зніму наступне відео, там, де ми будемо робити, ну, там, де ми знову будемо теж грати на цьому сервері. Я, якщо що, то не рекламую цей сервер, він мені просто подобається, тому я на ньому часто граю. Ну, як часто? Я не да... я на ньому вже як чотири дні граю. Е, мені він подобається, тому заходьте. Е, якщо ви теж хочете пограти на реальному українському сервері, ну, то вам сюди. I P е, цього серверу буде в описі під відео. Е, в описі під відео. Ну, ви вже помняли. Шахтар, ми забрали нашу цю. Е, мабуть, для першого відео буде на по Майнкрафту достатньо. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і всім пока-пока.